Бойовики знехтували тишею. Позиції військових обстріляли по всій лінії фронту. Хотів сфотографуватися і мало не згорів на теплотрасі. Як селфі ледь не поклало в домовину підлітка. Восени на українців чекає нове подорожчання. События з'ясували, які товари додадуть у вартості. Обстріли напередодні режиму тиші. Від сьогодні на Донбасі почало діяти перемир'я. А напередодні бойовики двадцять п'ять разів обстріляли позиції військових по всій лінії фронту. Про це повідомили в штабі АТО. Бойовики знову били із забороненого великокаліберного озброєння та автоматичних гранатометів по Авдіївці. Вогнем із гранатометів вкрили Зайцеве. Зі стрілецької зброї цілили по опорних пунктах армійців у Верхньоторецькому, Мар'їнці, Новотроївці та Богданівці. А ось Старогнатівці та Павлополю дісталося із мінометів і танкових гранатометів. Широкине накрили із кулеметів. На Луганщині під вогнем опинилася станиця Луганська. Тиша на Донбасі залежить від Путіна. Україна закликає негайно припинити вогонь, заявив Петро Порошенко в Маріуполі. В прифронтовому місті президент відвідав завод «Азовсталь» і новий центр адмінпослуг. Плани глави держави не порушило навіть повідомлення про вибухівку. Репортаж «Событий».
Раніше це був кінотеатр, тепер центр адмінпослуг із дитячою кімнатою, вайфаєм і безперешкодним доступом людей з обмеженими можливостями. Тут маріупольцям обіцяють видавати довідки і документи. Все за п'ятнадцять хвилин. Затримка лише за свідоцтвами про народження та оформленням шлюбу. На переговори з Мін'юстом керівництво центру взяло місяць.
Давайте ми так домовимося. У мене двадцять шостого вересня день народження. Я сюди пришлю свого представника, але він не буде представлятися, що це він. Зайде в чорних окулярах, кашкеті і отримає виписку зразу. Тут має бути всі, всі послуги. Я розумію. Ми не маємо запускати людину нікуди далі. Він сюди зайшов, він має звідси вийти з всім пакетом.
Перший візитер центру – президент. Вранці розвідка доповіла, за вісімнадцять кілометрів від Маріуполя противник вивів артилерію. А до поліції зателефонував анонім. Будівля замінована, але Порошенко планів не змінював, позиції теж.
Наша позиція – мир. І двадцять шостого серпня я уповноважив моїх представників в трьохсторонній контактній групі запропонувати з першого вересня повне припинення вогню.
Нас підтримали наші колеги з О Б С Є, нас підтримали наші партнери по нормандському формату, німці, французи. І зараз відповідь залежить лише від одної людини. Його прізвище одне – Путін.
У ремонт і систему відеоспостереження в центрі адмінпослуг група «Метінвест» вклала понад десять мільйонів гривень. Після екскурсії у президента ще одна справа.
Ми поїдемо на Азовсталь відкривати нову домну. Бо це є найкращий спосіб, коли інвестор грошима, гривнею, доларом, євро, фунтом голосує за майбутнє України, відкриваючи тисячі нових робочих місць. А подивитися і порівняйте, як живе Маріуполь і як живе Донецьк в руському мирі. Середня заробітна платня в Маріуполі складає сім тисяч чотириста двадцять дві. І це друга заробітна платня в державі після Києва. А нехай подивиться, яка заробітна платня зараз в Донецьку. І відповідь буде дуже проста. Бо з тисячі вісімсот двадцяти трьох підприємств тисяча двісті не працює.
Реконструкція четвертої доменної печі на Азовсталі – один з найбільш амбітних, масштабних і екологічних проєктів групи «Метінвест». Ціна питання – дев'яносто мільйонів доларів. Капремонт тривав два роки. Запуск домни дозволить не тільки здешевити виробництво, нова система фільтрів утримає дев'яносто дев'ять відсотків пилу, а отже дихати в місті стане легше.
Президент был положительно удивлен и объемом инвестиций, и то, что как часть реконструкции домны серьезной частью была экологическая составляющая. На этой домне построен аспирационный, аспирация литейного двора, двухуровневый литейный двор, современная газоочистка, и мы сегодня на ней получаем выбросы, которые более низкие, чем даже европейские, самые жесткие европейские стандарты.
Это говорит о том, что мы уверены в том, что черная металлургия Украины будет развиваться, Метинвест из города не уйдет. Мы были, являемся и будем являться образцовыми налогоплательщиками.
Хвилинка релаксу в робочому графіку президента все ж була. Це відремонтований дитячий садок поблизу Маріуполя.
Ну що, подобається вам? Я думаю, що діткам теж сподобається.
З Маріуполя Тетяна Уралова, Олександр Давиденко, События, канал Україна.
Часу на перетин лінії розмежування стане менше. Контрольно-перепускні пункти в зоні АТО переходять на зимовий режим роботи. Від сьогодні працюватимуть із сьомої ранку до вісімнадцятої тридцять, повідомили в Держприкордонслужбі України. Не хочуть наражати на людей обстріли бойовиків, адже зазвичай вони жвавішають із настанням темряви.
На Житомирщині слідчий погорів на хабарі. Здирника із Коростенського відділу Нацполіції затримали працівники С Б У спільно з обласними прокурорами одразу після отримання грошей. Сталося це неподалік залізничного вокзалу. Як пізніше з'ясували правоохоронці, слідчий вимагав від місцевого жителя, а заодно незаконного копача бурштину, вісім тисяч гривень. За ці гроші поліцейський мав не відкривати кримінального провадження проти зловмисника. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события ТВ равлик Укрнет. Смерть школяра під колесами авто. Трагедія сталася напередодні увечері в Подільському районі столиці. За словами очевидців, десятирічний хлопчик перебігав дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Одна машина його пропустила, утім водій Кіа не встиг зреагувати і збив дитину. Від удару школяра відкинуло на п'ятнадцять метрів. Хлопчик помер на місці Д Т П. Сам винуватець аварії був тверезим. Небезпечне селфі. Через бажання зробити ефектне фото в Івано-Франківську мало не загинув чотирнадцятирічний підліток. Разом із другом хлопець вибрався на теплотрасу, але не помітив високовольтних ліній. Зараз він у реанімації. Більше знають кореспонденти «Событий».
Хлопець ніколи раніше не захоплювався фотографуванням, каже його мати. Але того дня Андрій ненадовго вийшов з дому, щоб зустрітися із другом. І зник. На телефонні дзвінки не відповідав.
У нього пошкоджений був екран і телефон, він був колись він розбив в школі. Він, напевно, все ж таки на, на телефон свого друга телефон, ну, сфотографувався.
Через деякий час Оксані зателефонували із лікарні, повідомили: Андрій у реанімації.
Опіки були другого, третього і четвертого ступеня. Печена грудна клітка, шия, обличчя, верхні і нижні кінцівки.
Виявилося, хлопці залізли на трубу теплотраси, щоб зробити екстремальне фото.
Це було по типу селфі, і він втратив, втратив орієнтацію, чи як можна сказати, зірвався з тої поверхні, де він стояв, і просто пальчиками зачепив за лінію високовольтну.
Швидку викликав друг Андрія. Лікарі приїхали, але зняти хлопця із теплотраси не змогли. Довелося викликати рятувальників.
Був в шоковому стані, він перебував на бетонній поверхні. Рятувальники положили потерпілого на медичні ноші, закріпили його до медичних нош і завдяки рятувальним мотузкам спустили його вниз.
Психологи кажуть про повальну пристрасть підлітків до екстремальних фото. Заради цих знімків нехтують усім.
Тягне на небезпеку, тому що є потреба бути в центрі уваги, є потреба якось виділитися.
Життю Андрія вже нічого не загрожує. Хлопець при свідомості і щиро жалкує про те, що трапилося. Ще кілька днів він пробуде в реанімації, потім його переведуть в опікове відділення. З Івано-Франківська Наталія Фармус, Тарас Іванків, События, канал Україна.
Зростають ціни і безробіття. За мить события розкажуть, на кого вчитися, щоб не рахувати копійок до зарплати. Без червоної ручки і домашніх завдань на вихідні. Від сьогодні стартує реформа шкільної освіти. Почнуть із молодших класів. Що зміниться у звичних уроках і що заборонять робити, Ірина Камінська розкаже.
Чотири тисячі батьків, вчителів та науковців взяли участь в онлайн-обговоренні змін до освіти, аби нарешті змінити застарілі радянські норми. Відтепер вчителі самостійно визначатимуть кількість годин для вивчення нової теми. Домашні завдання не задаватимуть на вихідні, свята та канікули. Аби першокласники не боялися помилок, їм дозволять писати олівцем. Виправляти неточності червоною ручкою вчителям заборонили. Заборонили педагогам і оголошувати оцінки молодших школярів у класі та на батьківських зборах. Із літератури прибрали вивчення творів півсотні радянських письменників, натомість додали сучасних авторів. А от перевіряти техніку читання на швидкість відтепер не будуть. Таблицю множення школярі почнуть вивчати з другого класу. Таблиці віднімання та додавання в межах десяти не потрібно буде заучувати на пам'ять. Вивчати іноземну мову стане цікавіше. Нові слова вчитимуть за допомогою віршів, пісень та відеоматеріалів. На уроках фізкультури стане більше рухливих ігор та оздоровчої гімнастики. А звичного з радянських часів шикування не буде. Перебудовувати шкільну освіту будуть за європейським зразком. І на це піде не один рік. Ірина Камінська, Олександр Мироненко, События, канал «Україна».
Дев'ятеро претендентів на одне робоче місце. За даними Держслужби зайнятості, безробіття в Україні за останній рік зросло. Особливо важко знайти роботу молодим випускникам вишів. На кого вчитися зараз, аби за п'ять років працевлаштуватись, Наталя Малярчук з'ясовувала.
Миколі всього чотирнадцять, а хлопець вже закінчив дев'ять класів у школі та вступив у коледж. У майбутньому бачить себе програмістом. Каже, професію обирав з перспективою, бо через десять років мріє поїхати за кордон.
Я не тільки можу навчатися в Україні, я можу поїхати в Німеччину. Одною з умов вступлення в коледжу я маю знати декілька іноземних мов. Я непогано знаю англійську мову, але для вступу в коледжу я також почав вчити німецьку.
А от у студента п'ятого курсу Олександра такої впевненості у майбутньому немає. Він вчиться на інженера, але вже зараз знає, що працювати за фахом не буде.
Если бы все заново начать, то я бы не поступал бы, наверное, вообще. Одноклассники, которые пошли в бурсу, год отучились и нормально сейчас работают. Сварщики нормально работают на стройке, более-менее нормальные деньги получают.
Фахівці з підбору персоналу кажуть, половина тих, хто отримав вищу освіту, не працюють за фахом. Є професії, на які взагалі варто скасувати держзамовлення.
Количество юристов, судя по откликам на одну вакансию, превышает, ну, как бы разумный предел. И у нас продолжает министерство давать заказ на юристов, Вузы продолжают выпускать специалистов, которые на рынке не будут востребованы. Равно как, допустим, и экономисты.
За п'ять-десять років попит буде на агрохіміків, робітничі спеціальності та фахівців-айтішників. Не залишаться без роботи агрономи, кухарі, швачки та продавці.
Люди всегда будут кушать. А если быть технологом, высокоспециализированным и узкопрофильным, да, то такие люди стоят очень дорого сейчас на рынке, и для них есть перспектива развития.
А вже сьогодні в Україні дефіцит лікарів та вчителів, бо після отримання диплому багато випускників не йдуть працювати в лікарні та школи через надто низьку зарплату. Наталя Малярчук, Віктор Білогурцев, Євген Сакун, События, канал Україна.
Восени на українців чекає нове подорожчання продуктів. У зоні ризику молоко, м'ясо і навіть хліб. Економісти зростання цін пояснюють новими тарифами на електрику і девальвацією гривні. Що подорожчає найбільше, а які товари залишаться тієї ж вартості, кореспонденти «Событий» проаналізували.
Відсьогодні електроенергія знову дорожчає більше ніж на чверть. Експерт каже, вона наче локомотив, потягне за собою ціни на товари і послуги.
Енергоресурси – це обов'язкова складова собівартості будь-яких товарів чи послуг.
Страшніше за подорожчання енергоресурсів – падіння гривні. Хоча причин для нього нема, запевняє Новак.
Експортно-імпортний баланс. Він у нас позитивний. Другий фактор, який формує курс, це платіжний баланс. Він у нас також плюсовий, плюс майже півмільярда доларів. Державний борг також не тисне на курс гривні.
Але гривня, попри це, падає. Нацбанк знизив офіційний курс на сорок три копійки. В обмінниках за долар просили двадцять шість і вісім, а в бюджетній резолюції, що є такою собі чернеткою майбутнього державного кошторису дві тисячі сімнадцять, урядовці вже передбачили двадцять сім гривень дві копійки за один зелений. І це не межа.
На жаль, ризик, що курс може бути вище двадцяти семи до кінця року, ну, достатньо високий. Є два прогнози: двадцять сім вище тридцяти. Вибирайте любий.
Відтак, навіть якщо долар здорожчає на одну гривню, це одразу ж позначиться на цінниках імпортних товарів – від пального до електроніки і побутової техніки. Але страшного стрибка не буде, адже на ринку надто висока конкуренція. Суттєвіше можуть піднятися у ціні дешеві харчі, як імпортні, так і вітчизняні.
Доходы людей не повышаются, и, соответственно, на продукты питания сможем потратить еще меньше, и таким образом мы будем покупать еще больше дешевых продуктов питания. А это придет к тому, что как раз самые недорогие продукты питания и увеличатся в цене больше всего.
Молочка, м'ясо, яйця, хліб, макаронні вироби та олія. За підрахунками фахівця, подорожчають у вересні від п'яти до семи відсотків. Така ж доля буде спіткати борщовий набір. А гречана крупа може скинути ледь не третину вартості. Алла Чиж, Ігор Захаров, События, канал Україна.
На цьому поки все. Ще більше новин буде в «Событиях» о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.